Вантажівки "Даф", лазневі комплекси, пункт управління безпілотниками, старлінки, шини та електроніку передали військовослужбовцям Збройних сил України. Чергову партію допомоги від фонду Петра Порошенка отримали десантники і морпіхи, які виконують бойові завдання на південному напрямку. Серед них і бригада, яка потопила флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва». Бійці кажуть, найбільше потребують саме військової техніки і запчастин, щоб її ремонтувати. Британські вантажівки, які надали воїнам, забезпечують насамперед їхню мобільність, адже можна перевозити особовий склад, боєприпаси, вантаж увесь необхідний. Ще й робити це оперативно, бо машини мають велику прохідність. Техніку, яку надсилає, яка підсилює обороноздатність наших бійців, передали, зокрема, перед Великоднем. Крім неї, воїнам привезли і великодні смаколики.
В умовах війни, війни, яку зараз ми ведемо, ця техніка має велику прохідність, вона дуже важлива, а вкрай важлива для БПЛАшників, тому що ці хлопці роблять дуже важливу справу.
Нашою командою передано майна, вантажівок, рацій, старлінків, генераторів на п'ятнадцять мільйонів гривень. Хочу подякувати вам за ту величезну роботу, яку ми робимо по захисту країни. І не маємо жодного сумніву, що ми переможемо і що Росія піде слідом за ракетним крейсером «Москва».
Росія позбавила життя іще двох жителів Херсонщини. Четверо людей поранені, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Окупанти обстрілювали регіон майже сім десятків разів. Чотири атаки було по самому Херсону. Загарбники поцілили в паркову зону. Четверо людей поранені через обстріли Харківщини минулої доби. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, постраждали жителі села Кучерівка. Їх ушпиталили в стані середньої тяжкості. У Дворічній тяжко поранено волонтера. Чоловік допомагав евакуйовувати цивільне населення. І ще один чоловік підірвався на російській міні. Він натрапив на боєприпас окупантів поблизу села Лук'янці. дванадцять разів ворог обстрілював Донеччину минулої доби. Російські снаряди прилетіли в приватні будинки, в два садочки, в школу і в ангар для зерна. Всі будівлі пошкоджені, але, на щастя, ці атаки минулися без жертв серед цивільного населення. Нових голів Луганської і Сумської обласних адміністрацій затвердив президент України. Відповідні укази опубліковані на сайті глави держави. Тож очільником Луганської обласної державної адміністрації стане Артем Лисогор, а Сумщину очолить Володимир Артюх. Раніше Артем Лисогор був заступником начальника головного управління Нацполіції Житомирщини, має орден «За мужність» третього ступеня. Володимир Артюх в минулому був радником керівника Вінницької обласної військової адміністрації. тридцять сім років був в Збройних силах України, служив на командних посадах, має звання генерал-лейтенанта.
З Оріхова на Запоріжжі евакуювали всіх дітей, бо місто перебуває на першій лінії оборони. Відповідальною за евакуацію була поліція. Вивозили родини з дітьми кілька днів, адже багато батьків доводилось вмовляти, не наражати дітей на небезпеку і не залишати їх у прифронтовому місті. Більше розкаже про цю евакуацію Денис Розенков.
Спеціальний броньований мікроавтобус та помаранчеві бронежилети. З Оріхова евакуюють останніх дітей, які мешкали у місті.
Да, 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 ні, це безопасность.
Да, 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 да.
Ти ж бачиш, як гупає.
Евакуацію проводять представники національної поліції разом із психологами. Родина Надії була останньою, яка мешкала в Оріхові із дітьми. Жінку з двома доньками на переїзд до безпечного місця довелося вмовляти майже два тижні, кажуть поліцейські.
Останню родину з дітьми міста Оріхова. Зараз працюємо над другими населеними пунктами, які прилягають до міста Оріхів, щоб евакуювати їх у безпечні місця. Частіше ми умовляємо. Комусь для цього потрібно п'ятнадцять хвилин, а комусь неділя.
Нині Надія вже задоволена, що згодилася на переїзд.
Все ближче і ближче за дітей переживають, а вони ж гепають, гепають.
Сильно тут гримить?
Вчора ночі взагалі.
Літні батьки Надії, попри небезпеку, залишаються у місті.
Звісно, важко, ну все осталося тут, наживали, ремонти робили, і, і що, і, і все тут осталося.
Росіяни накривають Оріхів щільним вогнем майже щогодини. Останніми днями почали скидати на місто керовані авіабомби. Окрім дітей, поліцейські планують також вивозити з міста літніх та людей з інвалідністю.
На теперішній час почастішали обстріли, частіше працює ворожа артилерія, ер ес зе о, також активно почали працювати авіація ворожа, внаслідок чого є багато руйнувань у місті. Тому на теперішній час ми намагаємось евакуювати якомога найбільше людей похилого віку, маломобільних.
Паралельно триває евакуація дітей з Гуляйполя та Степногірська, які також розташовані поблизу лінії зіткнення. Усіх евакуйованих розміщують у Запоріжжі у профільних гуртожитках та інтернатах. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
чотирнадцятого квітня, рівно дев'ять років тому в Україні почалась антитерористична операція. Тоді українські військові, нацгвардійці, спецпризначенці і волонтери стали на захист країни. І це було відповіддю на захоплення проросійськими бойовиками Слов'янська на чолі з ФСБшником-терористом Ігорем Стрілковим-Гіркіним.
На чолі з полковником Еф Ес Бе Росії Гіркіним перетнула кордон. Бойовики мали у розпорядженні транспорт, зброю та екіпірування.
Було це дванадцятого квітня, а наступного дня загинув перший український боєць.
Вранці диверсанти захопили будівлі місцевої адміністрації та міліції міста Слов'янськ Донецької області.
Тож вже чотирнадцятого числа указ про початок антитерористичної операції підписав тодішній виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов.
Захоплену зброю у відділку ем ве ес бойовики роздали містянам та причепили на будівлях російські триколори. Вранці наступного дня, тринадцятого квітня, на околицях міста група розвідників ес бе у та десантники вісімдесятої бригади прийняли перший бій проти кремлівських диверсантів.
дві тисячі вісімнадцятого року антитерористичну операцію перейменували на Операцію Об'єднаних сил. До повномасштабної війни з Росією залишалося чотири роки.
Слава геростратам! Сполучені Штати затримали підозрюваного, який міг злити в мережу сотні таємних документів Пентагону. І ним виявився двадцятиоднорічний нацгвардієць армії США Джек Тейшейра. Кайданки на хлопця вдягли співробітники Еф Бе Ер біля його ж будинку. Чоловік має постати перед судом. Що відомо про викривача, розкаже Христина Катерина.
Він читає книжку на подвір'ї власного будинку, а вже за кілька хвилин його дім оточують озброєні співробітники Еф Бе Ер. Добровільно, без спротиву, з руками за головою, чоловік здається спецпризначенцям. Цей хлопець у футболці й шортах – американський нацгвардієць Джек Тейшейра. І його підозрюють у зливі сотень таємних документів Пентагону. Джекові Тейшейрі двадцять один. Він службовець Національної гвардії військово-повітряних сил США. До війська приєднався у дві тисячі дев'ятнадцятому, а за два роки почав служити у відділенні розвідки. Хлопець ай ті-фахівець і займався обслуговуванням кіберсистем та мав доступ до таємної інформації. Захоплюється зброєю та спортивними машинами, а ще комп'ютерними іграми. Армієць був учасником закритої спільноти геймерів в інтернеті, до якої входило двадцять-тридцять осіб. Там і почав публікувати фотографії таємних документів Пентагону. Ці ж світлини навели розслідувачів на підозрюваного. Його ідентифікували за візерунком на підлозі, який було видно на знімках, пише «Нью-Йорк Таймс».
Я не знав цього хлопця по-справжньому, але ходив з ним до школи. Він був розумною дитиною, хотів стати військовим.
Я ніколи з ним не спілкувався особисто, але бачив, як він гуляв із хлопцями, які завжди хотіли вступити до армії. Вони також захоплювалися відеоіграми. Те, що сталося, божевілля. У цьому місті ніколи не трапляється нічого поганого.
Першими секретними документами Тейшейра поділився зі своїми товаришами ще торік.
Photographs of English language documents bearing secret classification markings appeared on Twitter in recent days.
Утім, розголосу історія набула лише цього березня, коли таємна інформація просочилася у відкриту мережу.
Analysts say the documents appear to be real, but the information in them was doctored before being released via
Всього нацгвардієць міг злити в групу кілька сотень матеріалів Пентагону, зазначають американські видання.
Who has a need to know, making sure those things are updated, doing due diligence in the wake of these unauthorized disclosures.
Кожен з тих, хто має доступ до державної таємниці, підписував угоду про нерозголошення. Все вказує на те, що це був навмисний злочинний акт, свідоме порушення інструкцій і правил.
Uh, again, though, I, I want to emphasize that this was a deliberate criminal act to violate those guidelines and rules.
Це те ж саме, якби ви зачинили вхідні двері, а хтось зайшов до вашого будинку і взяв щось, що вам належить.
In the same way that if you locked your front door and somebody came into your house and took something, you, you followed your procedures and you locked your door, but somebody went in your house and took something and put it out on the street.
Ви дотрималися всіх правил і закрили двері, проте хтось зайшов всередину, взяв ваші речі і виставив на вулицю.
That's what we're talking about here.
Більшість злитих документів стосуються оцінок американської розвідки та військового керівництва США про хід війни в Україні. Частина вказує на те, що Сполучені Штати могли стежити не лише за своїми противниками, але й за союзниками. Правдива ця інформація чи ні, Пентагон не коментує. Попри те, що документи виставили на загал, вони досі захищені грифом «таємно». Автентичність файлів перевіряють. У Білому домі вже заявили, частина з них підроблена. А український міністр оборони Олексій Резніков вважає їх сумішю правди і брехні.
Just because classified information may be posted online or elsewhere does not mean it has been declassified by a classification authority.
Тільки тому, що таємну інформацію могли оприлюднити онлайн чи деінде, не означає, що її розсекретили. Ми не будемо обговорювати чи підтверджувати її, бо це може мати вплив на національну безпеку, а також на безпеку наших працівників, союзників і партнерів.
And those of you who've been covering the Pentagon for a long time know that we're just not going to discuss or confirm classified information due to the
Які мотиви були у викривача, встановлюватиме слідство. Деякі західні союзники не сумніваються,